Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Вже хочу поділитися з вами своїми новими знахідками. Знайшла цікавеньке і є що вам показати. Почну з євросеконд-хенду, ранкове оновлення. Першим показую вам ось цей люксовий жакет, це Brunello Cucinelli. Дорогезний просто бренд, 3-4 тисячі доларів коштують їх речі на сайтах. Насправді, знайти від них річ в ідеальному стані це було б справжнім везінням. У цьому випадку, на жаль, не дуже пощастило. Якби були тільки плями, це одне. Я думаю, з ними, в принципі, хімчистка могла б впоратись. Але тут, ви бачите, є трохи таке, як ніби вирване місце, вирвана тканина, а можливо, навіть міль попрацювала. Внутрішня бірочка зі складом вже затерлась, але на дотик дуже схоже на кашемір, просто дуже м'який жакет. Далі дуже мені пощастило знайти ось цю річ, це легенький пуховик, він від корейського бренду, він у новому стані. Була, ви бачите, поверхнева там плямка на рукаві, але вона дуже легко відійшла, по всьому іншому видно, що він взагалі у носці не був. Бірочки з розміром я не знайшла, але мені навіть сподобалось, як і на мені він виглядає, сідає вільно, а загалом по замірам він йде десь на розмір L, на М теж має підійти. Наповнювач тут у чудовому стані, він не збитий, це перо. Цікавий був ось цей комбінезон, мені дуже його колір сподобався. Він з натуральної тканини, це віскоза. Єдине, тільки підкладка, вона не натуральна була, там поліестер був у складі. Це непоганий бренд і взагалі річ сама по собі цікава, вона мені сподобалась. Я довго думала, купувати її чи ні, але все ж залишила, не стала брати через підкладку, ну і також мені не дуже сподобалась довжина штанини. Якби це не були кюлоти, а такі класичні палаццо, я думаю, було б набагато краще. Ну а далі, друзі, просто подивіться, що я знайшла. Я просто не повірила своїм очам. Це CHANEL, і так, це оригінал.
Один раз я тільки знаходила в секонді цей бренд. Якщо ви зі мною давно, ви маєте пам'ятати, то було ще до війни. Тоді був такий чорний комбінезон облягаючий. Він теж, до речі, був знайдений у цьому ж магазині, але на оновленні люксового асортименту. Ця сукня, вона вже була знайдена на звичайному оновленні в перші хвилини після відкриття магазину. Мені дуже пощастило, я пішла одразу на сукні, тому вона мені і трапилась. Це суто удача. До слова, такі знахідки, вони трапляються насправді не так часто. Ось чому я говорю, що потрібно регулярно відвідувати секонд-хенди, бо одне оновлення воно може бути поганим, а ось на іншому можна зустріти подібні люксові речі. Я вже вдома стала шукати деталі про цю сукню і з'ясувала, що це колекція 2010 року. Я знайшла її на різних платформах, можете подивитися, ціна просто космічна на неї. Співпадає тут все, всі бірочки, всі гудзики, абсолютно все. Єдине, моя сукня, вона брудненька, їй потрібна хімчистка. Прати її я побоялась, щоб не зіпсувати раптом. Ця сукня невеликого розміру, якщо орієнтуватися по таблиці бренду, то це розмір S. Вона міні, тому на зріст вище 170 см вона не підійде. У мене зріст 1,68 м, і, як на мене, на мені вона сидить просто ідеально. Гудзики, подивіться, які тут, це окремий вид краси. Я, на жаль, в магазині мало їх вам показала, але залишаю для вас фото, аби ви теж змогли їх роздивитися. Йдемо далі. Ось цю спідничку я придбала, вона нова, лишилася там ще навіть пломба від бірки. Це Endaze Stories, 100% віскоза у складі. Вона міні-довжини, дуже якісно виконана, без нюансів. На мене велика, на примірці я її позаду закріпила, вона йде приблизно на розмір L.
Цікаві були ось ці трикотажні лосинки. Це лосинки зі штрипками, це дуже трендова зараз річ. Але конкретно ці вони вже були заношені, не критичні, в принципі, тут дефекти, носити ще можна, але на мене вони великі, а для магазину таке не годиться. Наступна знахідка теж дуже крута, це неймовірної якості вовняний светр. Це норвезький бренд спортивного одягу, у них представлені речі для активного відпочинку, речі з вовни. Зазвичай вони підходять і чоловікам, і жінкам. Я залишаю для вас фото подібних светриків. Конкретно такий новий на сайті коштує $137. На моєму, ви бачите, було декілька плям, але я все одно захотіла його взяти. Мені він дійсно дуже сподобався. Хочу сказати, що плями я вивела. Мені допоміг мій улюблений плямовивідник, він від української компанії. Я залишаю для вас його фото, кому цікаво. Він, що важливо, підходить для натуральних тканин. У мене в наявності, до речі, ще лишилося декілька таких плямовивідників, тому якщо хтось шукає ще по старій ціні, ви можете мені написати, і я зможу вам його продати. Ще був ось такий цікавий кардиган, мені дуже сподобався його принт, поєднання кольорів просто вау. У складі він має 70% вовни, але ви бачите, що теж були плями. Його я вже залишила, побоялась взяти. Хоча зараз дивлюсь на відео, і мені здається, що характер цих плям, він схожий на плями з попереднього светру, тому, можливо, якби я взяла, то вивела би ці. Ще одна люксова знахідка – бренд Missoni. Я знаю, не всі його люблять, але я його купую, він мені подобається. Він непогано продається. До речі, хто займається продажами за кордон, зауважу, що саме ось цей бренд там цінується, тому можна його вигідно продати за кордон, дорожче, ніж, наприклад, по Україні. Цього разу мені трапилась така туніка, це Missoni Mare, пляжна лінійка. У складі вона має 65% котону, 35% віскози, стан нової речі, розмір універсальний. Прикріпляю ціни на речі від цього бренду, достатньо дорого взагалі коштують подібні нові речі.
Пам'ятаєте, зовсім недавно я вже знаходила точно таку ж сукню, тоді я залишила її собі. Та була від бренду Zara, ця від іншого бренду, але вона практично ідентична до моєї. Єдине, можливо, по довжині вони трохи відрізняються, моя на декілька сантиметрів довша. Цю сукню я вже купила для свого інстаграм-магазину, вона з натуральної тканини, це котон, розмір L на бірці, але, в принципі, по замірах вона чудово сяде і на менші розміри. Було декілька топів, ось цей я придбала, поки залишила його собі. Він в маленькому розмірі, котоновий, тканина резинка, цікаві рукавчики, він від бренду H&M. Ще був ось такий з віскози від бренду Zara, його я вже не купувала, він трошки заношений вже був, хоча він теж по-своєму цікавий. Далі покажу, які взяла аксесуари. Перший ось такий шарф-палантин, дуже гарного кольору. І це хороший бренд, шведський, він мені не дуже часто зустрічається, хоча він вартий уваги, речі в них якісні. Тут є тільки бірочка з брендом, складу немає, але на дотик я можу сказати, що це точно вовна, можливо, навіть є ще трошки кашеміру у складі. Стан ідеальний, без дефектів. Ось цю шапку я теж придбала, це теж хороший бренд. На жаль, бірочка зі складом зрізана, але я думаю, що у складі є вовна, можливо, також є мохер, та трошки ненатуральних тканин теж є. Я подивилася на сайті на їхньому і знайшла схожі шапочки. Вони новенькі, коштують 54 євро. Ось ця хустина просто неймовірна. Вона, по-перше, складається з дуже хорошого якісного шовку. По-друге, вона просто величезна. Я ще, здається, навіть і не мала в продажі таких великих хустин. Якщо говорити точніше, то розмір тут 105 на 115 см. Вона у чудовому стані, схожа на вінтаж, і, погодьтеся, принт дуже гарний. Ось це теж дуже цікава знахідка, 100% вовна мериноса у складі. В холод це дуже зручна штука, як і для діток, так і для дорослих. Я випадково її знайшла, уже коли виходила з магазину. І ще одну шапочку я придбала, ось таку. Дуже гарна вона, класно сідає, вона від бренду H&M. У складі має 20% вовни, тому буде теплою. One size, стан чудовий.
Вже в іншому магазині знайшла ось таку сорочку. Сорочка просто неймовірно якісна, це вінтаж, це люксовий вінтаж, бренд Etienne Aigner. Подивіться, які ще бірочки старі тут, і верхня, і нижня. Це 100% шовк, збереглась вона просто чудово. Зазвичай на таких речах під пахвами вже є жовті плями, але тут взагалі тут навіть натяку на них немає. Дуже гарний колір. Здається, він називається Ivory, якщо я не помиляюся. Звичайно, у магазині вона була дуже пом'ятою, але подивіться на неї вже з дому. Просто ідеальна, базова, якісна річ. Ну і ще дві знахідки вже з іншого магазину. Перша – це жилетка. Вона мені дуже сподобалась, це манго, чудовий стан. Вона не з натурального наповнювача, але вона якісна, вона гарно дуже пошита. Всередині наповнювач у хорошому стані, не збитий. Вона підійде на розмір SM. Собі взяла ось такий світшот з котиком. Білий котик у мене вже є, тому <laughs> буде ще і чорний. Це, очевидно, хтось вчився вишивати, але це машинна вишивка, це не ручна вишивка. В оригіналі тут йде просто звичайний бежевий світшот. Він, до речі, на невеликому флісі, м'який і в носці комфортний.
Друзі, ну і останньою вже в цьому відео я хочу показати вам свою літню знахідку. Я буду потрошки діставати вже свої запаси, буду потрошки по одній речі, по дві речі додавати у відео і показувати вам тут також на YouTube, а не тільки публікувати в Instagram-магазин. Перше — це сукня, вона від бренду Zara. Вона така літня, об'ємна по замірах достатньо. Тут невеликий розмір, розмір вказано XS, але знову ж таки по замірах вона об'ємна, тому я думаю, підійде і на розмір S, і на розмір M навіть. Тут дуже гарна спинка, я спинку покажу вам уже на фото.
Зараз покажу її повну довжину. Вона така, у мене зріст 1,68 м, майже максі. Тканина приємна на дотик, сукня у чудовому стані. Почала фотографувати одяг і зрозуміла, що я не зняла на відео у магазині ось цю річ. Це така футболочка з трошки подовженим рукавчиком. Вона складається зі 100% кашеміру, вона просто в ідеальному стані. Тут такий гарний колір, подивіться, такий синій, прям насичений синій електрик, здається, він називається. Дуже м'яка річ, приємна до тіла, взагалі як хмаринка, на тілі не відчувається. Вона підійде на розмір десь М. Якщо любите оверсайз, так як на мені, то плюс-мінус теж буде гарно. На мені непогано теж виглядає. Ось показую бірочку з брендом. Ця футболочка зроблена в Італії. Покажу нижню бірочку. Ось така, ось тут велика бірка. 100% кашемір, розмір вказано 40, вироблено в Італії. Неймовірно крута річ просто. Зараз такого вже не роблять, а якщо роблять, то за дуже великі гроші. Добрий вечір, Том. Ти їсти хочеш? Може, будеш їсти? Їсти будеш? Будеш їсти? Вставай, пішли їсти. Давай їсти пішли.